Деякі люди не згодні з моїми тестами відрізних дисків. Зараз я вам попробую це все пояснити. Е, тест не одиничний. <clears throat> Я ставлю диски е, в однакову, в однакові умови. Тобто, е, щоб дізнатися конкретну ціну різу при виконанні однакової роботи. Е, я вже затестував вісім дисків і по, по кожному є е, вартість одного різу. Деякі люди стверджують, що ти неправильно робиш тест, то що тебе заготовка дуже сильно торчить з лещат, от, і отут вона резонує, і починається зношення диску сильніше. Дивіться, всі тести я проводжу на однаковому квадраті, шістнадцятому. З вилітом я його фіксую, початковий виліт сто міліметрів, і починається зменшення. Диски всі в однакових умовах. Те, що там я чи давлю на болгарку, чи не давлю на болгарку, я ріжу в звичайному режимі. Те, що там під своєю вагою повинна болгарка перебувати, друзі, в побуті або на виробництві, воно нафіг не треба. Ми тестуємо в конкретних умовах. Ми не зажимаємо кожен раз заготовку впритик отут до лещат. Тобто я стараюся максимально реалізувати умови використання. А основний посил серії даних відео пов'язаний з тим, що умови для всіх одинакові, і ми просто дізнаємось вартість різу при виконанні однакової роботи. Хотів додати е, по поводу перебування, щоб болгарка різала під власною вагою. Е, Дайте мені, будь ласка, відповідь. Хто-небудь коли-небудь різав болгаркою, щоб вона просто була під власною вагою? Це єдиничні якісь випадки. Ми все одно на неї трохи притискаємо, як не крути.